Вітаю вас! Незважаючи на війну, Україну приймають в євроспільноту! Ура, товариші! Ура! Ну, дивіться, що відбулося. Виступала міністр закордонних справ Німеччини Анна Люрман. І, як ви самі розумієте, це офіційна особа, звертаю вашу увагу. Ну, експерти багато чому можуть говорити, а от міністр, він же ж, коли говорить, він не просто так. І їй задали цілком конкретний варіант. Чи ну, збираєте приймати Україну в євроспільноту, в якому стані і так далі, коли це все почнеться. Її цитата. Ще раз, це офіційні слова, тому ну, вона має можливість дійсно від євроспільноти заявляти. Такий міністр, ну, саме основної країни, як того вже на те пішло. Перспективи вступу України набирають обертів. Цілком можливо, це її слова, що незабаром розпочнуться переговори. Ну, малось на увазі переговори про вступ України в євроспільноту повноцінно. Темпи залежать передусім від готовності України до реформ. Ну, класична цитата. Значить, дивіться, що з точки зору правил повинно відбутися. Україна виконала всі вимоги, які євроспільнота, так сказати, запропонувала або нам висунула, коли нас приймали кандидати. Всі виконані зразу. Там були цілий перелік, ми прийняли, ну, точніше Верховна Рада, прийняли необхідні законопроекти, навіть ті, які, скажімо, трошки наперед. Таких вимог не було, прийняли. Молодці, молодці. Тому з точки зору, от, як би сказати, цього завдання, ну, тому що, дивіться, нас приймали кандидатом, відповідно, ну, от стали завдання. Ми його виконали. І чому міністерка, взагалі-то, от теж краще міністр закордонних справ, знаєте, от міністерка якась вона трошки. Вона сказала абсолютно чітко, ти бачиш, що вона ж, як ви розумієте, знає, що виконала Україна, що не виконала, тому що, ну, Німеччина все-таки грає главну, так сказати, роль в євроспільноті. Ви самі розумієте. І фактично вона сказала, що дійсно можна переходити до переговорів. Значить, дивіться, що це за переговори? Формується, скажімо так, велика команда і починаються переговори з кожною державою. Чому говорю велика? Е, дивіться, кожна е, держава, тобто кожний член євроспільноти повинен дати згоду на вступ України в євроспільноту. Не просто згоду, а згоду офіційну. Да, як правило, це відбувається на рівні міністрів закордонних справ. Хоча, як ви розумієте, залучаються і там і депутати, і президенти, і прем'єри і так далі. Ну просто, ну, все-таки технічну роботу більше роблять Міністерство закордонних справ. А от таку вже глобальну, хоча, дивіться, яка ситуація, в будь-якому випадку тут будуть залучені фахівці з економіки, тому що, як би там не було, Якщо Україна вступає в євроспільноту, це виникають і економічні моменти. Це все буде. Але ці перемови дійсно, якби це, ну скажімо так, це крок, який починає рух. Тому що по результатам цих перемовин, по результатам цих перемовин буде зрозуміло, чи дійсно можна вже якби приймати Україну, чи ще зарано. Чому? Тому що я декілька разів вам говорив і ще раз нагадаю. Згідно всіх стандартів, статутів, домовленостей, для того, щоб Україну прийняли в євроспільноту, необхідно, щоб всі, абсолютно всі члени євроспільноти дали згоду. Офіційну. Ну, в даному випадку це частіше що відбувається? Міністр закордонних справ виступає, говорить, ми підтримуємо. Відповідно, якщо він це говорить, це вже офіційна згода. Да, після цього там всі голосування і так далі, але, як ви розумієте, це вже формальність. Тому що тут дуже принципово в чому ситуація. Євроспільнота завжди це любить робити. Спочатку от всі домовились, а потім голосують. Тобто не дуже буде доречно, якщо, скажімо так, проголосували, або ні, не так, винесли на голосування і почалось. Ті проти, ті думають. Краще не виносити. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, як правило, коли приймають нового учасника євроспільноти, тим паче, то спочатку узгоджують всі, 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 всі. Якщо вже всі погодились, да, якщо хоч один не погодився, не виносять на голосування. Ну, знаєте, навіщо от, а так от не винесли, погоджуються. Ця процедура може бути дуже-дуже складна. Ну, скоріш за все, Польща погодиться швидко, країни Прибалтики однозначно. Я не можу сказати відносно Румунії, ну, можливо, будуть якісь заперечення, але не критичні. Що стосується Угорщини, ви розумієте, там буде, ой-ой-ой-ой, скоріше за все, Болгарія почне мутити. Да, да, да. Хоча, смішно, звичайно, вона сама на птічих правах в євроспільноті, але мутить буде, да. Важко сказати, як буде там Хорватія, Словенія, ну, якби з точки зору, от зараз, ну, кажуть, це якби проблем не повинно бути, тому що я не чув ні разу, щоб там Хорватія чи Словенія якісь упередження по відношенню до України, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Італія, ну, знаєте, тут, дивіться, яка ситуація. Ну, прем'єр-міністр говорив, що ми за. Але, знов-таки, це він говорив неофіційно, якби так сказати, от ми розглядаємо. Ну, подивимось, подивимось. Тут можлива ситуація, можлива ситуація, що, як не дивно, Італія може доволі швидко погодитися. Хоча, ну, от Берлусконі, але тут ще нічого не значить Берлусконі. Австрія. Е, може затягнутись.
Там є така річ, про яку я вам розповісти не можу. Ну, ви не зрозумієте, тим паче вона має чисто суб'єктивне значення. І це може гальмувати. Да, там є ряд моментів, які треба узгодити. І це робота наших дипломатів. Хай узгоджують, хай узгоджують. Болюче питання, хай вирішують. Важко сказати Чехія, Словакія. Ну, з моєї точки зору, вони повинні підтримати. Але я не чую їхню позицію, чесно говоря. Ну, я там приїжджав, президент і так далі. Вроді би якби за. Тобто будемо вважати, що Чехія, Словакія нас оп, підтримає. Португалія вже почала бузити. Типу, ні, ми не проти і так далі, вже не хочемо. Да, от. Ну, розумієте, умовити Португалії буде простіше, ніж Угорщина. <laughs> Ви зрозумієте, да. Іспанія, скоріше за все, як Португалія, буде так, не риба, не м'ясо, там, ось там, ми. Е, знов таки, саме основне. Німеччина, Франція і Нідерланди. Ну, остання бесіда нашого президента з, Нідерланд... з прем'єр-міністра Нідерландів якби закінчилась дуже позитивно. І навіть, ну, під час бесіди прем'єр-міністр сказав, що вони поділяють євро, ну, європейські, так сказати, погляди, стандарти України, вважають, що Україна європейська країна. Тобто він не сказав, про членство конкретно не говорили, але от фактично його заява те, що він вважає Україну частиною Європи, європейської сім'ї. Ну, тобто, відповідно, як правило, коли говорять Євросоюз, Євроспільнота, це мається європейська сім'я, це якби синонім. Так що будемо, ну подивимось, дійсно, якщо Нідерланди підтримають, це було б дуже доречно, дуже, тому що це вплинуло і на інших. Тому що колись, якщо пам'ятаєте, була асоціація, Нідерланди там свою яку трошки позицію грали. Якщо вони зараз підтримають, скажуть, ну дивіться, Нідерланди вже погоджуються, що ж ви ще хочете? Це буде дуже позитивний поштовх для, ну, скажімо так, ну, той же Данії, там, Бельгії, ну просто вони вже по інерції, ну Нідерланди, і ми вже, ми вже згодні, там буде легше просто. Франція, Німеччина, це, напевно, буде саме складне, хоча, ну, бачите, міністр закордонних справ, якби сказав, ну, от вона позитивна, да, вона сказала, що готові до переговорів, да, можна починати. Що було б доречно. Ну, Францію, ну, подивимось. Тому що фактично, скажімо так, майбутнє України в євроспільноті залежить, перш за все, від трьох країн. Німеччини, Нідерландів і Франції. Вони основні спонсори, вони основні, так сказати, <laughs> донатори, як хочете. І, як правило, якщо вони вже от виступають за, то навіть Угорщина, як би сказати, можна додавити. Ну, знаєте, можна.
Не саме основне. Ну, а може там випендрежничать, ну, але ж ви самі розумієте, вона от, <laughs> її зажали майже чотири мільярда, сказала, не дамо. А, і, і, вона ж розуміє, що ругатись можна, на грошей не буде, а в іншому місці не, не візьмеш. Розумієте, тут ситуація така, що гроші там. Ні, можна, можна, можна ругатись, гроші там. <laughs> В іншому місці нема. Так що це така ситуація непростенька, дуже непростенька. І то це тіс треба враховувати. Ну що ж, подивимося, з точки зору теорії і практики, якщо почнуться перемовини, ну добре. Скільки займуть часу, ніхто не знає. Може дуже довго, може швидко. Тут дуже багато факторів. Тому що може навіть так трапитись, от я перелічив вам країни, такі основні, а може так трапитись, що от Німеччина, Франція погодиться, а, а от Австрія преться. І там... Або от ми ще зараз говоримо, що Чехія нас підтримає, а там потім вона якби да, якби ні, і буде тягнутися чорт на скільки. І таке може бути, не дивуйтесь. Знаєте, тут... Думаю, ми кажеться, що... А, є свій нюанс. От така ситуація. Ну що, ви вже зібралися євроспільноту? Там гаманці заготовили, мішки для грошей забули. Що забули? Та що ж. Я ж так розумію, ви євроспільноту зібрали. Я знаю тільки одне. Оце пам'ятаєте. Або, або запишіть, запишіть, запишіть. І мою фамілію напишіть, будь ласка. Оце собі в рамочку. На холодильник. Оп, тільки так. Коли Україну приймуть євроспільноту, ви, скажімо так, скажете, ну і що з того? А що помінялося? Нічого. Тобто, от Україна вступить в євроспільноту, і буде те ж саме, що до вступу в євроспільноту. Нічого не поміняється взагалі. Абсолютно. Запам'ятали? Молодці. <laughs> А поки що до побачення, все найкраще. Так, не забудьте лайки, дизлайки поставити. Пока. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.